Всім привіт! Мене звати Олена. Це мій канал про вивчення мов. Я викладачка іспанської, англійської та італійської насамперед, а також я трошки поліглот. І іспанська – це була перша мова, яку я опанувала до досить високого рівня. Ну, я склала іспити на рівні С один і С два, а далі С два нічого нема, але я хочу перескласти цей іспит С два, тому що мені там бали не подобаються, але сертифікат в мене є. Тож це була перша мова, яку я опанувала отак сама. А після неї ще була італійська, але я там ще не дійшла до такого рівня, ну і було багато інших мов, але е, іспанська вона поки що єдина, в якій я відчуваю себе отак от вільно. Ну, бо англійську я вивчила все ж таки більшою частиною в школі. А я почала вчити іспанську двадцять років тому. Е, і з тих пір світ дуже змінився. І е, матеріали для вивчення мов також дуже змінилися. І е, у цьому відео я, мабуть, говоритиму про те, як би я вивчала іспанську, е, якби я починала зараз у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо у вас немає великого досвіду з іншою романською мовою, будь то французька, чи італійська, чи португальська, чи румунська, у такому разі я рекомендую для початку, для ознайомлення з мовою, взяти підручник із іспанської мови, який написаний тією мовою, яку ви добре розумієте, де ви зрозумієте пояснення і де різні ключові слова вже будуть перекладені зрозумілою вам мовою, враховуючи контекст. Особисто я, в принципі, не так важливо, тому що найперший підручник у мене з'явився у дві тисячі шостому році на третьому році вивчення мови, і це був совковий підручник, я не буду його рекомендувати. А у дві тисячі десятому я перейшла на Español en Vivo Георгія Нуждіна, і саме з ним я, можна сказати, опанувала іспанську до якогось там більш-менш середньо, середньо просунутого рівня. І, власне, Español en Vivo його можна взяти, якщо вас не бентежить, що він написаний російською мовою, що це взагалі російський підручник. Я думаю, що можна взяти будь-який підручник, але дуже важливо, щоб до нього були ключі, це найважливіше, і аудіо. Аудіо, може, не настільки важливо, тому що зараз, ну, є де послухати мову, не обов'язково прив'язуватись до підручника, але все ж таки в підручниках даються вправи на аудіо, тобто вас там більш-менш якось вчать розуміти його на слух, звертати увагу на певні речі. Тому я все ж таки раджу взяти підручник, де є або якісь озвучені діалоги, або ну, просто різні вправи на аудіювання. І також, можливо, вас зацікавить серія Асіміль. Якщо ви володієте ну, англійською мовою, наприклад, да, то ви можете спробувати цю серію Асіміль, але вони там <laughs> пропагують такий підхід, що на початку вам не потрібно ні в, ні, ні в що сильно вникати, а просто намагатися розуміти. Але там є багато начитаного всього, там є аудіо, і саме для ознайомлення з мовою, для входу в мову це чудовий варіант, як мені здається. Ми зараз говоримо про самостійне вивчення мови. Тому що якщо у вас є викладач, викладач вам все підбере і, в принципі, не так важливо, викладач вам все там коментуватиме, перекладатиме все, що вам не зрозуміло. Тобто я зараз кажу саме про самостійне вивчення мови. Коли ви трошки освоїлися і вже, наприклад, можете зрозуміти завдання в підручнику іспанською мовою, коли ви вже можете щось читати і більш-менш розуміти, якісь там короткі тексти, то ви тоді можете взяти автентичний підручник. Ви можете перейти на якийсь новий, модний, сучасний підручник, де різні актуальні теми, є підручники, є зошит з вправами, а інколи це все в одній книзі, тобто у вас перша половина книги – це підручник, а інша половина – це зошит, це, наприклад, як у підручнику Аула. Ем, і взагалі я рекомендую, мабуть, підручники саме видавництва Difusión, тому що мені подобається, як у них там записані аудіо. Вони не роботикос, вони звучать дуже натурально. Плюс у них там е, повний плюралізм і різноманіття, тобто ви будете слухати найрізніші варіанти іспанської. Вони, це, це не так, як в підручнику Нуждіна Еспаньоль en Vivo, що там абсолютно все орієнтовано на Іспанію. Також, якщо вас цікавить якийсь латиноамериканський варіант іспанської з самого початку, то зараз все не так, як в мої часи. Зараз існує, по-перше, Аула Америка, але вона є тільки для рівнів А один та А два, тобто там не буде vosotros і там не буде багато чого, того, що притаманне саме континентальній іспанській. Але воно найбільше орієнтовано саме на Колумбію, Колумбію, Мексику, ось ці країни. І також є такий кампус Сур, і він представляє собою саме, являє собою саме інтенсивний курс. Тобто він покриває рівні від А один до Б один. Це теж видавництво Difusión. Його, ну, його точно можна придбати. Придбати в електронному вигляді, я не знаю, чи можна його десь знайти, але Аула Америка можна. А, Але потім я розкажу е, трошки пізніше, як у мене відбувалося саме освоєння різних варіантів, незважаючи на те, що я вчила іспанську спочатку по Español en Vivo, який, ну, дуже-дуже-дуже орієнтований на Іспанію, а після нього Prisma, Prisma бі два, який також дуже орієнтований, я б сказала, ну, досить орієнтований на Іспанію. Саме з іспанської мови є купа допоміжних підручників з окремих навичок, таких як граматика і лексика. І я залишу тут кілька прикладів, і, в принципі, якщо почати дивитися на ці серії, то там можна побачити інші підручники тих серій. Тобто, якщо у нас є Vocabulario, то там в тій самій серії є граматика, escritura і, здається, ще фонетика і навіть прагматика. Що воно таке? Ем, якось поговоримо про прагматику. Якби я починала у дві тисячі двадцять четвертому році своє вивчення іспанської, то я б вже точно знала про існування подкастів. Я дізналася про подкасти у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, тобто я чула це слово, мабуть, і раніше, але у дві тисячі п'ятнадцятому я саме дізналася, що таке подкасти для вивчення мов. І у мене того літа було вивчення італійської і був прекрасний Italian Pod. І потім я дізналася, що існує також Spanish Pod, і Chinese Pod, і French Pod, і English Pod. І це все. Більше у них там нічого нема. І вони закрилися. Ем, але я з рутрекера собі скачала все, все, що там можна було. І е, ці подкасти не плутати з Pod сто один, тому що є така організація Pod сто один, і у них там досить багато мов, але там є свої нюанси. Ну, тобто їх теж можна, теж можна слухати, але там є свої нюанси. Що стосується Spanish Pod, то мені ці подкасти подобаються тим, що на початковому рівні Newbie і також Elementary обидва ведучих пояснюють все англійською, тобто там зачитують діалог і потім вони пояснюють його англійською. А е, починаючи з рівня Intermediate, один з ведучих переходить на іспанську, а на рівні Upper Intermediate обидва ведучих розмовляють іспанською. Е, у подкастах Pod сто один такого нема. Вони навіть на рівні Advanced все пояснюють через англійську. Я, я, я не розумію, в чому, в чому сенс. Е, але на початку, в принципі, можна слухати їх також. Е, і е, також можна спробувати Coffee Break Spanish. Мені дуже допоміг Coffee Break French. Можливо, вам допоможе Coffee Break Spanish, але він досить повільний. Але пробувати варто. І також Notes in Spanish.
Трохи пізніше, коли ви почнете більш-менш розуміти іспанську на слух, я рекомендую спробувати слухати адаптовані подкасти, але які повністю іспанською. Наприклад, якщо це орієнтація саме на Іспанію, то тоді я рекомендую подкаст Hoy Hablamos. Є також мексиканський No hay tos. І також є подкаст, у якого більше тисячі випусків, він також повільною іспанською, і він орієнтований і на Аргентину, і на Колумбію, і на Мексику, і ще там на щось. Він називається Charlas Hispanas. Його я також рекомендую, якщо вас цікавлять різні варіанти. Тут котик. Ем, Також з самого початку я рекомендую дивитися щось іспанською. Це, по-перше, можуть бути різні відео на YouTube. Це, наприклад, такі канали, як Easy Spanish, Spanish con Vicente, і далі там вам YouTube буде давати купу різних рекомендацій, але я рекомендую починати саме з Easy Spanish, це різні інтерв'ю на вулиці, на вулицях Барселони, і Мехіко, і Буенос-Айреса. І, і е, там мені подобаються подвійні субтитри. Тобто, якщо ви володієте англійською, то можна починати слухати з самого початку, і ці діалоги не адаптовані. Тобто там люди розмовляють так, як вони розмовляють. Якщо ми говоримо ще про input, то від початку, майже від початку можна використовувати адаптовані книжки та журнали. Це такі, наприклад, адаптовані детективи, які називаються Lola Lago, вони є для різних рівнів, і їх можна як слухати, так і читати. А також Пепа Вія, Таксиста en Barcelona. І Пепа Вія – це не просто адаптовані детективи, там це, це книжка, в якій там дуже-дуже розмовна мова, тому що ну, іспанці вони відомі тим, що вони розмовляють з матюками, і це для них нормально. І там буде саме така мова. І також журнали Español Sí Gracias, це польський журнал. Якщо ви буваєте в Польщі, то в Емпіку можна купити. Там статті поділені на рівні, виходить раз в квартал. І також німецький журнал Екос. Ну, але їх також можна знайти. Ось. І може не від самого нуля, трошки пізніше вам знадобиться сайт ProfeDeELE.
Профе Ді Елі – це такий сайт, де є купа інтерактивних завдань і по піснях, і просто з різних тем, з різних рівнів. У них також там є подкаст. Коротше, це цілий світ, цілий світ. Заходьте і насолоджуйтесь. І, до речі, я рекомендую їхню інфографіку з числівниками, а також просто по слову «нумерос» ви зможете знайти дві сторінки з купою інтерактивних вправ на запам'ятовування числівників. Як від одного до десяти, так і від нуля до безкінечності. Про підручники я сказала, про подкасти сказала, про адаптовані книжки сказала. Скажу ще про те, що як так вийшло, що я так чи інакше володію різними варіантами, ну просто тому, що мені це дуже цікаво, але також просто так вийшло, що коли я вирішила працювати над розумінням на слух, тому що був довгий період, коли я говорила набагато краще, ніж розуміла, то мені не прийшло, не спало на думку нічого іншого, крім як дивитися «Дикий Янгол» без субтитрів, без нічого. І я дивилася «Дикий Янгол», і я потім додивилася до сто шістдесят якоїсь там серії, потім мені набридло. І, звісно, так я і зрозуміла аргентинський варіант. А починала я вчити іспанську через серіал «Буремний шлях». І, звісно ж, коли я виросла і коли я вже ну, розуміла багато, коли я вже розуміла все, коли я вже слухала подкасти для носіїв, то я передивилася «Буремний шлях» іспанською також. Саме так відбулося знайомство з аргентинським варіантом. А пізніше я дивилася після «Дикого Янгола» «Муньєка Брава», яка називається іспанською мовою, да, я дивилася мексиканський серіал, який на той момент був ще новий, бо він дві тисячі одинадцятого року, називається «Лас Апарісіо». Так я познайомилась з мексиканським варіантом, а там, на секундочку, сто сімнадцять серій. Але пізніше, вже на Нетфліксі, я дивилася «La Casa de las Flores». Не плутати з «La Casa de Papel», хоча його теж можна подивитися. «La Casa de las Flores» – це мексиканський серіал, і уф, він дуже крутий, особливо перший і третій сезон. Там всього три сезони. Тобто теж, якщо ви хочете знайомитися з Мексикою, з мек-, з мексиканським варіантом, то я рекомендую «La Casa de las Flores». Е, ну, а е, також я дуже багато спілкувалася з латиноамериканцями з різних країн, як в Іспанії, так і за межами Іспанії. Ну, в Іспанії, тому що їх там дуже багато, вони туди їдуть, їм там досить просто багатьом отримати громадянство, а, тому що, ну, це, це просто такий, такий закон, да? Якщо у них там є іспанське коріння або італійське коріння, то їм досить про-, просто отримати громадянство. Ну і до того ж вони їдуть в Іспанію, тому що рівень життя там вищий, ніж в багатьох латиноамериканських країнах, і вони туди їдуть, тому що вони, ну, знають мову.
Знають мову, да. <laughs> Це одна й та сама мова, незважаючи на е, різні відмінності. Е, ось, власне, е, схема. Це, е, ну, по-перше, знайти те, що вам цікаво. Я не казала про пісні, але дуже багато всього я вивчила з пісень. Е, так, Шакіри і не тільки Шакіри. А, так от, ем, спочатку підручник, який вас вводить в курс, щоб ви могли е, зрозуміти там, що до чого. А потім ви можете взяти класний, автентичний кольоровий підручник з тих, що я рекомендувала. А, а потім ви е, слухатимете подкасти, ви дивитиметеся серіали з субтитрами, ви також будете е, читати те, що вам цікаво, і потім, о, опа, а ви вже дуже багато всього знаєте і розумієте. Щодо практики, <laughs> я не буду дуже сильно зупинятися, але так, якщо ви живете в середовищі, то, я думаю, питань немає, де шукати цю практику. А якщо ви вивчаєте мову для себе і ви хочете саме вміти розмовляти, то тоді, скоріш за все, доведеться цим займатися окремо. По-перше, слідкуйте за моїми е, новинами щодо розмовних клубів, розмовних зустрічей, а також групового навчання. Е, по-друге, е, завжди можна просто знайти когось в інтернеті, з ким спілкуватися. До речі, зараз ще є такий сервіс для листування, який називається Slowly, здається. Він, він в інтернеті, він онлайн, але він імітує трошки справжню переписку звичайними листами. Тобто там треба чекати, поки вам напишуть. Але все ж таки лист – це письмо. А якщо ми говоримо про розмову, то е, тоді е, це, ну, шукати когось, з ким розмовляти. Це без цього ніяк, на жаль. Е, я сподіваюся, що вам було цікаво. І, звісно, всі ці підручники, які я порекомендувала, я їх там розмістила рівня А один, але вони майже всі є рівнів А два, Б один, Б два, а інколи і С один. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь, пишіть, про що ще вам хотілося б почути, і підписуйтесь на мій Instagram. До скорих зустрічей. Hasta luego!